У нас тут три культових порше: 959, Carrera GT і 918. Ці три автомобілі приблизно однакові за вартістю: близько півтора мільйони доларів. Але те, що я хочу вам показати сьогодні, щось на крок вище: це абсолютно новий Porsche Mission X. Коли я сказала про перший справжній гіперкар від Porsche, ви могли подумати про Он той чи Carrera чи А хіба вони не гіперкари? Насправді Porsche називає їх суперспортивними авто. І ось перше авто, яке вони називають гіперкаром, найперший і єдиний екземпляр. І сподіваємось, що цей проект втілиться у життя. Подивіться на ці фари, як вони вам. Це повністю новий дизайн, зроблений за допомогою 3D-друку, тут денні ходові вогні, які спускаються вниз. Уся структура розроблена таким чином, щоб бути водночас легкою та міцною. Що ви думаєте про цей дизайн? Він натхнений культовою моделлю. Porsche 917 60-х років. Форма передньої частини має впізнаваний силует. А тепер поглянемо на авто з боку. Давайте я закрию двері, щоб побачити форму цього авто. Зверніть увагу, тут немає бокових дзеркал, немає і камери тут з боку. Що цікаво, уперше я бачу, що камеру розмістили позаду, а саме на задній частині дверей. Це зроблено для аеродинаміки, і що важливо, це забезпечує чудовий огляд з обох сторін автомобіля. На порозі написано Mission X. Чому саме X? Mission X означає експериментальний та екстремальний. Чому я тут? Підійдіть ближче, бачите? Маленький гепард. Що ж він тут робить? Звичайно, він є символом легкості та супершвидкості, але що не менш цікаво, це логотип їхньої внутрішньої дизайн-студії. Тепер дивіться сюди, що цікаво: тут є додаткове скло зверху, це натхнено перегонами в Дайтоні. На гоночних треках вони використовують таке додаткове скло, щоб краще бачити все, що відбувається навколо. Отже, це від Дейтони, а ця частина від Леман. Порше бере свою історію в автоспорті і перетворює її на елементи розкоші. Ці колеса також круті. Погляньте, вони абсолютно різні спереду та ззаду. Абсолютно інший дизайн. Задні колеса мають закритий дизайн, що покращує аеродинаміку. А ось ці маленькі виступи створюють ефект турбіни, забезпечуючи додаткове охолодження двері. Які ви вже бачили, також у стилі Леману. Вони відкриваються вгору. Просто фантастика. Дуже хочеться, щоб вони перейшли у серійне виробництво. І коли ви поглянете на інші суперкари від Порше, вони не мають таких дверей. Тому ми будемо абсолютно в захваті побачити цю версію на виробництві, адже такий дизайн було взято з 917-го порше для Леману. Перше, що впадає в очі, це кермо. Погляньте, воно компактне, а логотип Порше у центрі виготовлено з дорогоцінних металів. Дуже елегантно. І якщо б я обирала, то звісно обрала б золото. На передній панелі є інформаційний екран, його дизайн мінімалістичний, щоб водій міг чітко бачити дорогу попереду. Подивіться на ці лінії підсвітки, які проходять вздовж сидінь. Мені дуже подобається така деталь, дуже круто. Гальмівний сигнал знаходиться там зовні, але переходить у внутрішнє освітлення, створюючи ефект, який простягається через весь салон. І ось що ще цікавого вони додали. Погляньте, уперше можна побачити механізм рульової рейки. Це елемент, про який я ніколи раніше не думала. Зазвичай тут все закрито. Цей елемент також крутий. Тут ви ж пасажир може бачити інформацію про перегони, але подивіться, що я можу. Я можу його зняти і взяти з собою. Мені дуже подобається цей напис Mission X на задній частині. Якщо цей автомобіль піде в серійне виробництво, його зроблять суперлегким Ви зможете буквально взяти всю інформацію про ваші гонки, поставити на стіл і сказати: Ха, -ха я швидше за тебе на треку. А ось важіль перемикання передач. Чягнути його назад, щоб перейти у режим руху. А тут нейтральна та задня передача. А що ж це? У самому центрі автомобіля є велика кнопка. Це кнопка запису. Найцентральніша кнопка у всьому авто призначена для запису. Коли ви їдете треком, натискаєте Записати і чотири камери: одна тут, одна там, одна спереду і одна ззаду. Що фіксують ваші кола по треку. Подивіться на всю цю обшивку: сидіння виготовляють використовуючи 3D-сканування вашого тіла, і воно ідеально підлаштовується саме під вас. Також тут є шеститочковий ремінь безпеки, а ось сидіння не можна рухати. натомість є спеціальний важель, який дозволяє рухати педалі вперед або назад. Що також цікаво. Тепер оглянемо кермо. Тут маленькі перемикачі вони відповідають за вибір режимів руху. Дуже круто. І це ще не все. Ось тут кнопка показчика повороту. Натискаєте її, вмикається індикатор. Звичайно, оскільки це авто повністю електричне, підрульові перемикачі передач не потрібні, але вони залишили їх, бо це додає відчуття спортивності. Ось цей перемикач відповідає за режим рекуперації. Ви можете обирати наскільки сильно гальмування буде заряджати батарею. Тепер подивимося на освітлення. Готові? Овімкнемо задні ліхтарі. Дивіться, як гарно світло тягнеться вздовж задньої частини. А ось показчики повороту. Вони проходять через дві панелі, але зачекайте, це ще не все. Погляньте, що відбувається з останньою літерою. Весь напис Porsche гасне, залишаючи лише її, і вона пульсує синім світлом, щоб показати, що авто заряджається. Просто фантастично! Тут ззаду також є стильні гальмівні ліхтарі, які проходять по задньому склу. А тепер поглянемо спереду. Ми бачимо неймовірні фари. Зараз покажу, як вони вмикаються. Отже, вони спочатку загоряються зсередини, а потім вмикаються денні ходові вогні, які мають цікаву форму. Величезна подяка Порше за запрошення до Парижа, щоб показати вам Mission X. Цей автомобіль став однією з головних тем для обговорення. і Я маю честь поділитися цим з вами. Дякую вам. Напишіть у коментарях, що ви думаєте, і побачимося в наступному відео. Люблю вас.